Сьогодні з нами знову наша Аня, Solid Rock.
Вітаю.
Е, і буде надзвичайна нова тема, новий напрямок, напрямок про наші команди. Тому що так, ми разом служимо для цього суспільства, для світу. Ми служимо дітям, підліткам, жінкам, сім'ям. І це дуже потрібно, надзвичайно. Ми виконуємо свою місію. Але що я побачила в Слові Божому, що Господь називає нас своїми співробітниками, і Він дбає про своїх співробітників. Наша команда, ми всі разом співробітники Божі. І в наше серце Він теж кладе. Дбайте про тих, з ким разом служите, про наші команди. І сьогодні ми почуємо саме а, про вечір, зустріч команди і як це було.
Так, дякую, Галя. Дуже приємно бути тут, правда? Е, наша команда – це наша родина, це люди, з якими ми так багато проводимо час разом. І не знаю, як у кого, але в нас склалася така думка, що ми так багато разом працюємо, а інколи, коли ми сідаємо за один стіл просто поїсти, то ніщо, крім роботи, нас не поєднує. І тому ми почали задавати питання, чому є так, і як це можна виправити. Що ми знаємо один про одного, що ми знаємо про внутрішній світ кожного, за що ми вдячні, бо інколи так багато, за що ми вдячні, але ми ніколи про це не казали людині, яка напроти. Ми, ми можемо так в, в почуттях казати дякую, а за що не кажемо? А, а навіть інколи і дякую не кажемо, просто там добра робота, це для Бога. Але я вірю, що Бог цінує в людині людину. І Він прийшов не просто за нашою роботою, Він прийшов, помер за людей, за цінність кожної людини.
Амінь.
Тому е, ми в цього року прийняли таке рішення раз на місяць, інколи трохи більше такий проміжок. Але ми робимо сімейні вечори, коли збирається уся команда, у нас є така спільна вечеря, і або до, або після вечері ми маємо програму.
А.
І так, як ми клубники, так як ми люди, які працюють в таборах, то е, ця програма присвячена чомусь. Е, частіше це якомусь сезону, там, підготовка до табору, після табірної який, якась зустріч. Просто ми розмовляємо про команду, але є якась тема, яку ми е, таку проводимо під час всього вечора.
Розказуй про зустріч маленького принца. Я вже просто чуть-чуть чула, вже в захопленні, тепер так, щоб всі були в захопленні і знали про в чому була суть, чому маленький принц.
Ага. Так, е, насправді то була найперша зустріч, з якої ми починали. І чому навіть, навіть не знаю, чому ми так почали саме з цієї, е, з цієї теми, але ця книга, це оповідання так багато на афоризми, так багато на такі цитати, які ми використовуємо в кожному житті, ну, в кожному, ну, можливо, в кожному дні. А, ну, вибачте, не в кожному дні. <laughs> Ну, в житті часто використовуємо і, мабуть, інколи не знаємо, що то від, того, від з цієї книги.
Угу.
Але вони так сильно про спілкування, про відносини, про а, турботу, про а, оби, обіди, про якісь такі речі, які допомагають спілкуванню, і речі, які запобігають, заважають спілкуванню.
Заважають.
Так, про ту розум.
Угу.
І е, це е, тема, яку дуже легко декорувати. Ми е, зробили так, що коли приходили люди, у нас була така зона, все прикрашено маленькими розочками, трояндами. Е, і у кожного на тарілці перед вечерею була така маленька троянда.
Угу.
І це було прикольно, бо потім, в залежності від того, хто як відносився до цієї троянди, можна було підняти глобальну тему про відносини, як ми, е, як ми відносимося до інших.
Угу.
І взагалі тема, яка, яку ми розповідали, була культура в твоїй команді. Культура пошани, культура вдячності. І взагалі кожна команда і кожне суспільство несе якусь культуру. І християни ми несемо якусь культуру. І ось яка культура є в нас, ми говорили про це. Як все починалося? Люди приходили і, ну, ви знаєте, є такі, знаєте, картинки, як дітей зустрічають в дитячих садочках або в школах, і залежно ти обираєш якусь картинку, і в залежності від того, що ти, що ти, так, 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 це так і воно було.
Угу. І там тебе обіймають або дають п'ять оцей. Ага.
І в нас теж було так, дай кулачка, дай п'ять, обійми. І людина могла прийти, обрати собі такий малюночок, і ми зустрічали. Ведучий зустрічав, кожного е, зустрічала якась, якась цитата біля тарілочці е, з маленького принца. І одну наведу, бо вона дуже в тему. В місті не до людини. Людей немає, є функції. Поштар, продавець, сусід, який заважає. Людиною дорожиш лише в пустелі. Я маю надію, що не тільки в пустелі, але й в церкві людьми дорожать, тому про це. І коли всі зайшли, ми почали цей вечір, і була ще наступна цитата, яку теж прочитаю. Дорослі ніколи нічого не можуть збагнути самотужки, а діти втомлюються тлумачити їм очевидне.
Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору в вікнах герань, а на даху голуби, вони ніяк не можуть уявити собі цей будинок. Їм треба сказати, я бачив будинок за сто тисяч франків. І тоді вони вигукують, яка краса! Дорослі дуже люблять цифри. Коли розповідаєш їм, що у тебе з'явився новий друг, вони ніколи не запитають про найголовніше. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить грати, чи колекціонує метеликів. Вони питають, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки заробляє його батько, і після цього уявляють, що вже знають людину. І от з цього ми почали. А що ми знаємо один про одного? Ми знаємо, скільки років, скільки таборів, яка а, спеціальність в таборі, яка направленість, що ти вмієш, а що і хто є ти. І тому так, задача цього вечора було, ну, з'ясувати, хто ти, хто ти є, що ти любиш, і як ми можемо любити тебе згідно того, що любиш ти.
Вау!
А що було далі? Після зустрічі, такого привітального слова, почалась ігрова програма, як завжди.
Як клубники без ігор.
Сто відсотків. І перша частина – це ігри на знайомство. <laughs> Ну і в нас було щось подібне, але то була така ігра з метою. Кожна людина мала написати девиз свого життя, якийсь слоган, який зараз окреслює його або її життя.
Вау!
Наприклад, я не знаю, там, в нове майбутнє чи щось таке, хтось завжди з Ісусом написав. І кожен там одна фраза, одне речення якесь маленьке. І кожен складав цей папірець і клав в шапку. Я не пам'ятаю, що то було, але кудись він клав. І потім е, інша людина, коли всі вже зібрали, обирала собі один листочок, читала е, ту фразу і намагалася здогадатися, кому ця фраза з усіх присутніх належить.
Угу.
І потім, коли чи вгадав, чи не вгадав, пояснювали, що саме означає ця фраза, чому саме цей слоган для тебе зараз важливий. Це ми потрохи-потрохи дізнавалися, що всередині людини.
Крусно.
Не тільки що зовнішнє, а що всередині людини.
Угу.
Далі в нас був такий фановий, фанова гра, ми дуже насміялися. Ми знали, що серед наших людей є такі підлітки або чуть доросліше за підлітків, які дуже полюбляють пончики. А так як в нас, ну, це дуже легко піти купити пончики, ми зробили гру з пончиками, де на таку на шнур треба до ноги прив'язати того пончика. І щоб з'їсти пончика, щоб він до тебе опустився, треба підняти до гори ногу. Ну, то було дуже весело, і хто перший з'їв той пончик, <laughs> так, Комусь було дуже смачно, а всім іншим, як мінімум, дуже весело дивитися <laughs> на те, як, як це роблять інші. Правда, це був такий гарний фан. Потім ми перейшли до гру з, зі змістом. І дякую, що ми пройшли курси від, <laughs> від по клубному служінню, від вас, друзі. І одна з ігор там була з тарілочками, з тарілочками і з номерками на цих тарілочках.
Угу.
І було три раунди. Перший раунд, ну, може, ти краще розповіш. <laughs> Перший раунд.
Коли на одноразових тарілочках пишуться номери там від одного до тридцяти, і в рандомному порядку вони виставляються на підлозі. І далі завдання учасника, якого обирають в різних раундах, доторкнутися до тарілочки по порядковості один, два, три, чотири, п'ять, і доторкнутися рукою, знайти її, доторкнутися рукою і вигукнути цифру.
Так.
І перший раунд ви також робили, коли ти сама, всі довкола стоять, ніхто тобі нічого не підказує, не гикає, могикає, не має права показати пальцем, просто стоять всі довкола, дивляться.
Так. Але так хочеться допомогти, коли ти там, <laughs> коли ти так збоку стоїш.
У вас просто хороша команда.
Так?
Угу. Просто інколи <laughs> людям хочеться допомогти в іншу сторону тебе направити.
Ой, ну.
Різне буває.
Так.
Другий раунд, коли обирається інший учасник на поле, який має зробити те саме, але вже люди, які стоять довкола, вони мають право говорити. Причому говорити про будь-що. Можуть підказувати, а можуть просто говорити. Тут вже залежить від того, це, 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 це плюс.
У нас підказували, <laughs> так. Так, так, велике.
І третій раунд, коли вся команда стає на полі, вона не має права вже рухатись по цьому полю, але вона розміщається на полі, і всі мають право доторкнутися до тарілочки один за одним, до цифр, вигукнувши в порядковості і зробивши це разом. І це все робиться на час, засікається час.
Так. І е, це було дуже е, наглядно, тому що було дуже легко робити висновки.
Mm.
Е, після першого раунду ми казали, а що було важко? Важко було, ну, там, не підказувати, не виказувати своє, е, ну, що я хочу сказати, а ось це ж так легко. І ми говорили про те, що інколи ми дивимося на інше служіння або на людину в служінні, і нам так, е, ми все бачимо, всі такі похибки бачимо, як можна було би зробити краще, але ми не робимо, не хочемо сказати це, щоб допомогти людині. Ми хочемо проявити себе і сказати, як я б зробив на цьому місці. На другий раз ми кажемо, а що от зараз допомогти, як ти відчував себе, коли ти допомагав? То, ну, це було прикольно, ти допомагав, але це все одно займало час тієї людини, яка шукає ті номерки.
Угу.
І на наступному колі було, коли кожен мог міг допомогти взяти таку частину своєї роботи. Ми казали про те, що Як гарно, коли ми допомагаємо, допомагаємо і беремо відповідальність за свою частину роботи. Кожен за свою, і не шукаємо в інших людях, щоб вони могли зробити. Ми робимо якісно свою частину. Але це був не єдиний висновок. Так як ми говорили про людей, про внутрішній стан людини і хотіли поглиблюватися в тому, а що в тебе всередині, в серці, ми зробили такий висновок, що інколи ти буваєш один, навіть коли навколо так багато людей.
Угу.
І навіть якщо ті люди називаються командою, ти все одно, все одно можеш відчувати себе е, одиноким, навіть в команді людей.
Угу.
Тому що ти е, просто інколи сам не дозволяєш, щоб інші про тебе дізналися. Не знаю чому, то на те бувають різні випадки, різні причини. А інколи люди самі не хочуть дізнаватися про тебе ніщо, окрім того, що ти можеш їм дати.
Угу.
І тобто ми казали, ну що, друзі, ми з вами, як маленький, маленький принц, зараз на планеті відносин, на планеті Земля, на планеті команда, де ми маємо будувати відносини. І далі було таке ще спілкування. Розкажіть, будь ласка, зараз кожен, як ви любите, щоб вас любили? Яка у вас мова любові? Так? Що для вас приємно, як би ви хотіли, щоб ну, з вами проводили час, наприклад? Бо у нас дуже багата частина, більша частина команди сказала, а мені було б гарно, якщо зі мною проводять час. Ну, там... І це, це прикольно, бо нам дуже легко любити людей тією мовою, якою ми самі, яку самі маємо. Там, комусь подарунки легко давати, комусь там обіймати легко. Мені легко обіймати людей, бо я, ну, бо то моя мова кохання. То, а інколи багатьом людям потрібно, щоб ти провів час з ними. Пішов просто погуляти, ну, дізнався, як справи. Навіть якщо ти просто фільм якийсь подивився разом, для них це розуміння, як тебе люблять.
Що, що тебе люблять, оце відчуття.
Так, так.
Настільки круто просто запитати людей, не вигадувати, не робити так, що вони мають догадатися, а просто запитати і робити те, що для них близько, що вони розуміють. Я тобі скажу, ти вже отут розповідаєш, вже як мінімум два запитання, які в мене такі в голові, і я думаю, який мій слоган, що би я написала?
А.
<laughs> Який? А що би я на це питання відповіла? Дуже круто.
І знаєте, я думаю, що якщо б ми сьогодні проводили цей, цей клуб, цю вечерю, то відповіді були б іншими.
Так.
Бо сезони змінюються, змінюється життя, і це, це класно. А наступна, ми вже перейшли тако до більш духовної частини і говорили про культуру нашої команди. І знову використовували е, цитату з цього е, твору, е, про як маленький принц доглядав за своїм астероїдом і що символізує Баобаб.
Угу.
Головний герой, він дотримався важливого такого правила кожного ранку. Після того, як вмиєшся, приведеш себе в порядок, потрібно що? Подбати про планету. Щоб шкідлива рослина баобаб не проросла корінням углиб і не розірвала астероїд на шматки, слід вчасно видаляти паростки.
І це ми говорили перше, що, що в тебе заважає будувати команду. То є культура, в нас має бути в культурі, в команді щирості, відкритості і поваги і пошани – це наступні моменти, але без якої не буде щирості і відкритості. Бо якщо ми хочемо просто розповісти, що в мене боляче, і не зробимо це з пошаною, то це буде перший, може, останній раз, коли тебе захочуть почути в цьому всьому. Але це важливий принцип, який ми взяли з цього твору, що е, слідкуй за своїм серцем.
Угу.
Як ти реагуєш, чому ти реагуєш, і в яку брехню ти повірив, чому тобі важко, і слідкуй за своїм серцем. Перевіряй своє серце. Це перший принцип в культурі команди. Було ще два – це культура поваги, пошани, я б навіть сказала, пошани і культура вдячності. Чому саме культура пошани? Ми казали, що в кожній людині є Ісус. Ми віруючі люди, і Дух Святий живе в нас. І ми маємо бачити в людях Ісуса, Христа.
Христа.
Ми маємо бачити потенціал. І повага – це не про те, що людина заслуговує.
Угу.
Повага – це про тебе. Як ти відносишся до іншої людини. Це не про іншу людину. Це про е, моя повага до тебе – це показник, я хочу, щоб до мене ставилося, правда?
Угу.
Е, тобто то про тебе, то про твій характер і про твої відносини з Ісусом. То, і е, останній такий блок, він, ну, можливо, самий довгий був, це був блок е, культура подяки. І не просто, що я вдячний, ну так, вдячний, але це, на цьому блоці треба було зупинитися і сказати, а за що саме ти вдячний цій людині? І ми сіли так в коло, ну там за столом то було не, не, не важко <laughs> сісти в коло, ми вже сиділи в тому колі. А, і давалося там дві хвилини, три-дві хвилини, коли е, люди, які сиділи один напроти одного, казали, Галю, наприклад, я вдячна тобі за те, що...
Угу.
І була хвилина, коли я могла сказати тобі, за що я вдячна, і хвилина, коли ти могла сказати мені, за що вдячна ти.
Угу.
І потім був такий е, якийсь сигнал в нас був, і ми мали змінюватися. Інколи цього часу не хватало, люди, та чекайте, чекайте ще трошечки. Але, ну, в принципі, якщо ти подумав трошечки до цього, то це вистачало цього часу. І люди так по колу, по колу, по колу, вони кожному сказали, за що, за що саме ти вдячний цій людині. І це було, знаєте, таке дуже важлива практика.
Це настільки круто, коли воно від якогось такого абстрактного «всім дякую, ми зробили класну роботу» чи ще щось, переходить на такі конкретні речі. Перша річ Ти починаєш більше цінувати ту людину, тому що ти задумався саме про неї, і ти зрозумів, вау, це точно, це ця людина я зробила, в тій людині є ця якість, та людина змінилася в такому плані, або ну, в кожного буде різне. І другий момент, коли ти чуєш про себе це, ти інколи навіть можеш не зауважувати, що це в тобі є.
сто відсотків.
Або ти думаєш, та це ніхто не бачить.
От про це саме, що це ніхто не бачить. У нас було з деякими підлітками, і так як підлітки у нас в такому в медіаслужінні, то в них така боль була, що вони завжди на якомусь другому, другому плані, що це вони роблять роботу, а це ніхто не бачить. І це був такий гарний час, коли ми могли сказати, або ну, працівники кухні, коли взагалі завжди <laughs> на тій кухні, ну і це робить щасливим наше життя, правда? <laughs> Ну, правда.
Команда любить смачно поїсти, це завжди.
Дуже. Взагалі поїсти, а смачно це взагалі супер. <laughs> Ну, а в нас, правда, смачно готують. І це була вдячність, але не тільки за те сказати дякую тобі за те, що ти там кожного дня мені готуєш. Це сто відсотків дякую. Але дякую за те, що ти там підтримуєш мене. Щоб побачити в е, людині, яка на кухні, не тільки кухаря.
Угу.
Бо ми живемо, проживаємо життя, ну, разом.
Це прекрасно.
І там не тільки кухар, там, там людина в тому кухарі. І просто сказати, що ти цінуєш там за те, що хтось прийшов там і просто допоміг, бо побачив, що тобі потрібно. І от за ці якості, за ці маленькі деталі, але які для тебе, може, ну, в деяких моментах навіть змінили тебе в, в тому часі, бо, бо то був такий прояв любові, який ти, ну, не розраховував на який. І це гарно, щоб люди про це знали.
Надзвичайно.
Так, і, ну, і в принципі така духовна частина закінчилася, але коли е, ну, я побачила, як люди відносяться до тих троянд, які в самому початку були, це була ще одна, один привід розповісти про відносини.
Ага.
Е, деякі люди, ось там трояндочка така е, на тарілці була, вони просто її поставили ось так біля тарілочки і все. Деякі люди взяли, пішли, набрали водички, поставили в вазу цю. І це ще одне таке було висновок такий, що, друзі, від маленьких речей залежать великі. Кожен взяв маленьку розочку, поставив цю вазу і получився такий гарний букет, букет квітів, і які потім довго стояли. А ось ті всі розочки, які перші там двадцять хвилин пролежали біля, ну ти спочатку, з, з моменту не потурбувався про них, вони вже, ну, до вази не, не дійшли. Тому як важливо з самого початку турбуватися про відносини.
Турбуватись.
Да. Як маленький принц, він е, кожного дня турбувався про ту троянду.
Вау.
Так, це і один ще з висновків, що команда – це не про загальні проекти, про команда – це про життя кожного дня.
Угу.
Так.
Надзвичайно. Друзі, будувати цю культуру в наших командах. Причому ця культура з команди, вона шириться далі.
Так.
Шириться в тій команді. Ти не в одній команді тільки служиш. Ти і служиш в різних, і вчишся в різних командах. Тобто твоє життя, з... де ти учасник різних команд.
Сто відсотків.
І маючи таку річ, маючи таку команду, де є така культура, де така культура розвивається, пошани, вдячності, щирості, ти можеш ширити це в суспільство, в різні команди, і наше суспільство буде змінюватись. А тим паче служити в такій команді завжди хочеться.
Да буде так. <laughs>
<laughs>